Германия все равно удар нанести неплохо. Ну, просто по Дрездену, по крайней мере. Во-первых, Дрезден привык.
Хуже ситуация на фронте для Зеленского только опросы. На Украине стремительно растет количество сторонников окончания войны.
За 3 дня взять Киев. Хотя Путин говорит, не было даже близко политического решения брать Киев. Этой темы вообще не было.
Вот я сегодня смотрел фотографии, да, как вот сербы играли с англичанами, да, вот люди на трибунах, вот они радуются. Они понимают, что это может быть в последний раз? Вот у них есть вот представление о том, что мы вот подошли уже? Нет.
Это принципиально важно. Нам очень важно испортить Зеленскому настроение.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Ви не забувайте на старті обов'язково лишати нам вподобайку. Вчора нас атакували російські боти, і нам без вас ніяк. І не забувайте обов'язково підписуватись на YouTube-канал Курбанова Live, тому що в Міністерстві оборони Російської Федерації є цілий підрозділ, створений для того, аби протидіяти українським YouTube-каналам. І нам, як ніколи, друзі, потрібна ваша допомога, бо вони знають, ми ефективні. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, пам'ятайте про наш збір на пікапи для сил протиповітряної оборони. В нашому описі ми залишили посилання на банку. Донатьте, донатьте і не забувайте про це. А я тим часом розкажу вам, чи змотивую вас якраз до того, аби донатити на Збройні Сили України, про неймовірну роботу наших захисників. В російському порту Азова палає. Дрони атакували нафтобазу під Ростовом. Площа пожежі в Азові 5 тисяч квадратних метрів. Перед початком пожежі в районі порту Азова було, за доброю традицією, чутно десь приблизно 5 вибухів. В результаті атаки українських безпілотників спалахнули резервуари із нафтопродуктами. Крім того, спалахнув і завод із виробництва метанолу в районі порту. Губернатор запевняє, що постраждалих немає, все спокійно і все контрольовано. Ну і ще одну нафтобазу атакували сьогодні вночі в Краснодарському краю. Було атаковано термінал із перевалки паливних нафтопродуктів і хімічних вантажів у селищі Чушка. Я не могла пройти повз цієї назви, бо хто там живуть? Чушки, чушпани, чушкани. Виникла пожежа, пошкоджено трубопровід та технічні приміщення.
Але все це так і не стає центральним сюжетом програм російської пропаганди чи російських телеканалів. В них дуже схоже щось, прости господи, але на наш марафон. Що б не відбувалося насправді довкола наших питань, Україна дико виграє. А наша збірна по футболу вже навіть у півфіналі Євро. Як це працює? Ти береш будь-яку тему, якусь подію, новину чи заяву і кажеш, наприклад, українська соціологія показала зростання кількості бажаючих завершити війну і готових до компромісу. Але я кажу, що більшість проти компромісу. Скабєєва каже, що зростає частка тих, хто за. Бачите, якось хто як ці цифри читає. Росіяни 2 роки нам розповідали і всьому світові, що вони воюють із усім блоком НАТО. А я казала, що ні, тут воюють винятково сили оборони, тобто українська армія, ну і добровольці зі світу, але sorry, це невеличка крихта у порівнянні з тим, скільки українців. Тепер же Скабєєва каже, що Україну кинули і все менше і менше нас підтримують у цій війні в нашому протистоянні російської окупації. Як? Бо, виявляється, країни одна за одною відмовляються відправляти нам інструкторів. То ви розберіться, трусики чи хрестик, інструктори чи війська НАТО тут вже давно. Одним словом, смоктати – це найкращий хист російської пропаганди. Цього разу інформацію із пальця. Ну, добре, тоді просто смоктати інформацію із пальця.
Ситуация на фронте для Зеленского только опросы. На Украине стремительно растет количество сторонников окончания войны с Россией на основе компромиссов. Только 58% опрошенных заявили, что украинская власть не должна идти на компромиссы в переговорах с Москвой и должна продолжать борьбу столько, сколько возможно. В мае 2022 года таковых было 80%. Ну, то есть ряды бандеровцев за 2,5 года чуточку поредели. Не согласны с этим утверждением сейчас треть опрошенных, 30%. 65% считают, что результаты возможных переговоров с Россией должны быть обязательно вынесены на референдум, против 25%. Уменьшается с каждым днем и количество западных стран, готовых вступить в прямое столкновение с Россией на Украине. Министр национальной обороны Канады Уильям Блэр заявил, что Оттава точно не будет посылать своих военных на Украину. В Мадриде тоже сказали, что Испания пас, а отправка войск на Украину может привести к войне с Россией.
Ничего хорошего. Продолжение СВО не сулит и немцам. Акции концерна «Райнметалл», руководство которого хотело подзаработать на войне с нами, резко начали падать. За последние 2 недели акции производителя «Леопардов» обрушились примерно на 30%.
Ну, слава Богу, що на фоні всіх цих проблем і всіх обставин, звісно ж, у росіян все добре. Але бачите, в чому цінність, зокрема, ще YouTube каналу Курбанова Live. Ми ж картотека, ми архів живий, який обов'язково можна просто так взяти і нести в суд. Що говорили, що заявляли. Тепер НАТО не хоче прямої конфронтації з Росією. Серйозно? І поки одні маніпулюють інформацією, другі плагіатять самі ж себе. Чесно, я інколи навіть втомлююсь та розчаровуюсь від того, що я чую, бо мені більше навіть не треба, як такі протидіяти російській пропаганді, настільки нікчемною вона стала. Вони вже не смішні, вони вже давно сумні. Ось вони 5 разів на тиждень розповідають про захоплення Берліну. Серйозно, серйозно, 1 200 000 разів, коли ви сказали до цього, це чимось вам допомогло? Тепер бомбардування Дрездену. Во-во-во. При тому, що паралельно з цими заявами вони в абсолютному лайні по гланди на українських фронтах. А головне, от мені цікаво, Путін так виходить і каже: знімайте із Росії всі санкції. А це обмеження, всі, які існують, це обмеження, які стосуються пропаганди. Тож умовний Соловйов, він як? Сподівається, що одразу після скасування він відправиться на якийсь німецький шопінг після всього того, що він наговорив. Чи, як я сподіваюся, все ж таки йому б, якщо він, не дай Боже, опинився на території Німеччини, таки б засунули в його дупу той танк «Леопард».
Равно удар нанести неплохо. Ну, просто по Дрездену, по крайней мере. Во-первых, Дрезден привык. К сожалению, это страшная трагедия, но если люди не хотят помнить трагедии, произошедшие с ним, значит, они хотят их повторения.
Тобто вони програли бій за Київ, програли Херсон та Харківщину. Як? Куди? Де ви збираєтесь рухатись далі через Україну в Європу? А, ви Київ і брати не збирались? Sorry, ми якось, коли горіли ваші танкові колони, не зрозуміли, що то був не наступ, а всього-навсього невеличка поліцейська операція. Сплутали, думали, ви хотіли вчинити оточення. Але чого дивуватись, якщо вони, до прикладу, переписали історію Київської Русі, перехрестили не тільки Київ, а ще й самого Господа Бога, то чого дивуватися, що події дворічної давнини їм тепер вважаються геть іншими. Ага, так хочеться сказати, Херсон внесений у вашу конституцію, ви теж, звісно, звісно, не планували утримувати.
После этого начинается наша специальная военная операция, о чем очень подробно рассказывает руководитель нашей страны, показывая безупречную юридическую основу начала этой операции. Мы не пытаемся завоевать Украину. Мы не пытаемся лишить их государственности. Мы не пытаемся лишить их суверенитета как такового, хотя у них его никакого нет. Мы не пытаемся завоевать Западную Европу. Мы проводим полицейскую операцию по принуждению к миру. Что ясно и с количеством войск, которые... Мы объясняем, почему мы идем именно таким путем. Что это было связано исключительно... Владимир Владимирович очень подробно на эту тему объяснил. Просто каждый шаг. Для чего? Чтобы разбить ложь Запада, за 3 дня взять Киев. Хотя Путин говорит, не было даже близко политического решения брать Киев. Этой темы вообще не было. И Путин не случайно говорит, 3-миллионный город. Ну, таким количеством сил и средств. Но у нас в Генштабе высокопрофессиональные люди, которые уж очень хорошо понимают, тем более, когда мы опираемся на опыт Великой Отечественной войны, мы хорошо понимаем, что такое проводить такого рода операции, какое количество сил и средств необходимо.
Ну, в принципі, та, окей, ми візьмемо за основу ваші слова. Нам та що? І як? Що там, поліцейська операція удалась? Как принуждению к миру? Результативненько? Де півмільйончика вашої малесенької армії для СВО? Що ж хоче Росія, насправді, якщо от не Київ? Треба просто слухати Путіна. Він, звісно ж, старий та хворий, але все каже, як є. Там не треба перекладати з російської, шукати глибокі символи, що він мав на увазі. Він сказав: я хочу пів України. І посунення НАТО від кордонів Російської Федерації. Не маючи сил і змоги це зробити фізично насильно, він хоче морально через коліно нагнути півсвіту. І тепер вже не ложечкою згодовує ядерну риторику чи через телеграм-канали вічно п'яного Медведєва. Це вже запущений цілий щоденний процес, і ми фіксуємо нову інформаційну спецоперацію з приводу ядерних погроз. Замість доброго ранку і на добраніч – ядерна зима. Замість тверезої оцінки реалій на землі – обіцянки вдарити по всім і одразу. І прошу зауважити, ніхто, ніхто, окрім Російської Федерації, цю тему не тірібонькає. Всі, хто має ядерку, мовчать. Але, звісно ж, пропаганда, яка завжди звинувачує в усьому, ну, нехай Америку. Росія не здатна перемогти, каже, будемо програвати, на той світ затягнемо усіх.
Есть самодвижущийся дед безумный. Есть вот это вот шобла плутократии Вавилонской башни, маловменяемая.
И как бы полное отсутствие у человечества сознания, что может произойти. Больше того, некоторые даже это приближаются. Понимаете, вот это сюр какой-то. Вот я сегодня смотрел фотографии, да, как вот сербы играли с англичанами, да, вот люди на трибунах, вот они радуются. Они понимают, что это может быть в последний раз? Вот у них есть вот представление о том, что мы вот подошли уже? Нет. То есть, либо они не понимают, к чему все идет, ну тогда это как бы интеллектуальный человеческий крах. Либо они искренне полагают, что а нас-то за что? То есть к нам это вообще все не относится. Что опять-таки, да, очень популярно говорит, извините, об интеллектуальных возможностях людей. В общем, это с какой точки зрения не посмотреть, это катастрофа. Катастрофа имени Байдена. Он, собственно, ее символ, герб, флаг и даже скипетр.
Російська Федерація через своїх політиків, пропагандистів, дипломатів постійно намагається сказати: «Гей, Америка, ми воюємо з вами, і ядеркою ми погрожуємо вам, і перемагати ми вас зберемося, і поставити на коліна ми вас зберемось», ну та отам десь біля Вовчанську. Але при тому Америка каже: що, хто? Клоп, ти чей? Ми навіть тебе не помічаємо. Я ще раз звертаю увагу на дорогих росіян. Та ви Україну спочатку пройдіть і виживіть. А потім розберемося, звісно, і з вашими ядерними погрозами. Он в українському полоні, що не москаль, то плач Ярославни. Без катувань та без знущань. На відміну від страшних практик, які використовуються росіянами, російські мальчики в нашому полоні просто беруть і кажуть, як свої ж, свої кидають їх на фронті. Розповідають правду матку про війну. Цього разу свідчення від російського злочинця, якого ми днями показували. Він заледве вижив, розповідав про те, як все важко, як всі поранені, ну а тепер, судячи з усього, він дійшов до полону і правильно зробив. Бо тільки Україна може гарантувати росіянам, що вони виживуть.
Фикса Веснин Олег Николаевич. Веснин Олег Николаевич. ВДШБ 83, штурмовая Уссурийская бригада. Никого там наших не было, когда нам говорили, что там свои, там нету чужих никого. Там тихо, спокойно. А на самом деле все не так. Вообще все не так. И когда мы зашли туда, мы увидели, что мы вообще в окружении находимся. Отправили туда, во-первых, обманули на убой.
Туда, откуда ни воды, ни поесть, и все, и никто туда не может прорваться. И у них еще глаза такие удивления, как мы туда прорвались. А нам сказали, что назад нам дороги нет. Как хотите, но вы должны быть на точке.
На видео вас было двое, вы командир, что с командиром?
У командира нога ранена. Осколок прилетел в ногу.
А третий кто с вами был?
Он тоже раненый был. Боец тоже. Он не дошел.
А почему решили записать видео прежде чем сниматься на
Когда видишь все это своими глазами, все, что происходит, есть о чем задуматься, есть принять решение. Поэтому, ребят, пишите и записывайте видео, и сдавайтесь, если есть у вас такая возможность. Просто эту правду надо видеть, это не по телевизору. То, что говорят, что у нас все хорошо, мы побеждаем, никто ничего не побеждает. Все вранье, вообще кругом сплошной обман. Все совсем не так. Вот эти контракты, когда подписываешь, все сразу становится не так. Чисто как замануха, что ли, называется.
Что бы вы хотели сказать своим командирам вот после видео?
Там мне нечего им сказать, пусть будет это на их совести. За столько загубленных пацанов.
Да, конечно, обманули їх. Це, до речі, зробили від першого дня повномасштабного вторгнення, бо комусь, справді ж, далеко не всім сказали, що це війна проти України. Хтось справді йшов на навчання, комусь просто обіцяли, он, як каже Соловйов, коротесеньку, малесеньку, абсолютно безкровну поліцейську операцію. Ну, а вийшло, як вийшло, на рахунку Російської Федерації мінус 500 тисяч їхнього війська. І тільки цього року їх знову і знову обманювали. Вони мали захопити, наприклад, Часів Яр до інаугурації і 9 травня. Вже на початку літа вони мали відхопити частину Харківщини, а замість того, як і завжди, відхопили піз ударів. Ударів по тилу та по фронту. Минулого тижня план мінімум був Вовчанськ. І знову все пропущено. Путін вийшов зі своїм ультиматумом до світу, навіть не маючи жодного козира в рукавах. І дуже хотів поставити нам шах на фронті. Але, ой, вийшло як вийшло.
Чего ждать? Затяжных боев по образцу Артемовска?
Это принципиально важно. Нам очень важно испортить Зеленскому настроение и к этой конференции, или, как хотите, шоу, саммит и так далее, нам надо решить вопрос с Волчанском, чтобы выбить из его рук вот этот вот козырь, который он собирается ехать на это шоу.
Парам-пам-пам. Ну і трошки про гроші. Гроші, які циркулюють під час питання санкцій, гроші, які циркулюють на фронті, і гроші, які вже майже не циркулюють в російській казні. Дивіться, яка розкладка. В ту саму п'ятницю Путін виходить і вимагає, аби західний світ, і не тільки всі, хто накладали санкції проти Росії, які насправді, як казали дуже багато разів, сам Путін і пропаганда не працюють, так от їх треба скасувати. Дивно, правда? Якщо твоя економіка розквітає і процвітає навіть під санкціями, то нащо їх знімати? А вже у вівторок пропаганда розповідає усім недорогим росіянам, як же гарно вони зажили в останні 2 роки війни. Шукати логіку ні, тут не варто, бо росіяни брешуть кожного разу, коли відкривають рота. Брешуть із виплатами СВОшникам, брешуть про виплати за похоронки. Недарма ж у Росії так все супер, що вони готові все продати Китаю, аби тільки хоча б кілька копійок заробити. Дешевий газ, Китай скуповує їхнє виробництво і промисловість. Абсолютно продається все. І головне, бідність в будь-якій країні західного світу оцінюється добробутом суспільства, тобто як добре живе кожен із громадян. Це саме той критерій, який ніколи не працював в Росії. Там люди гарно не жили ніколи, тож і погіршення там відчувається геть інакше.
Меньше, потому что мир не просто выстраивается, а сейчас определяется, какие центры силы будут в принципе и как они будут взаимодействовать друг с другом. Что в новом мире не будут работать старые схемы. Ведь не просто так Вельт пишет, что на Западе долго надеялись, что санкции приведут к восстанию в России, но все сложилось иначе, расчет Путина сработал, причем на рост благосостояния его граждан. И западный расчет на то, что у нас выстраивали общество потребления и были уверены, что оно будет достаточным рычагом для игры в политику, не сработал. Именно потому, что денежные потоки начали работать внутри страны. Как могли просчитаться те, кто писал все экономические законы глобальной эпохи? В принципе, можно услышать и объяснение президента Сальвадора. Вы можете наложить санкции на Испанию, ее экономика рухнет, а Россия устроена как сверхдержава. У нее есть пшеница, нефть и газ. Она справится с любыми санкциями. Можно услышать Путина. Запрет на расчеты в долларах как инструмент борьбы был колоссальной ошибкой американцев. Они потеряли рычаг, и мы показали очень высокий уровень готовности к преобразованиям. В любом случае, мы не просто заявляем о своих амбициях, не просто показываем, каким этот мир видим и в какое будущее зовем. Не просто пленарная сессия в Питере начинается с ролика о том, что колониальная система должна уйти и должны появиться новые и справедливые правила. Это все вокруг экономики, которую нам правда удалось удержать, несмотря на давление. И нам сейчас важен рост доходов людей, которые готовы в этой экономике оставаться. Поэтому с 1 февраля индексируют выплаты работающим пенсионерам и будут делать это каждый год. То есть мы предлагаем решение общей для всего мира сейчас проблемы старения населения и нехватки квалифицированных рабочих рук при одновременном росте миграции.
И Путин явно умышленно с иностранной прессой встречается именно в здании построенного в Питере Лахта-центра, самого высокого небоскреба Европы на берегу Финского залива. Это уникальный комплекс, получивший премию за лучший фасад небоскреба в Европе, построенный из самых современных материалов с использованием более 100 инновационных технологий, которые нигде в мире не применялись. Причем год назад там еще шли отделочные работы, а сейчас он готов. И это уже демонстрация того, что не санкциями определяется развитие страны.
Чи правильно я розумію, що на 140 мільйонну країну, в якій є безліч міст, регіонів, федеральних округів, республік, на одному із центральних російських каналів як маркер благополуччя розповідають про те, що вони добудували один будинок? Ну, при тому, що в світі вже давним-давно цими хмарочосами ніхто не вихваляється. Так, архітектура, кількість поверхів – це важливо, але щоб Саудівська Аравія розповідала, наприклад, про свої здобутки через одне будівництво, це виглядає щонайменше дивно. Я так собі подумала, як зараз, наприклад, в Чечні, в Якутії, в Бурятії дико радіють за мешканців Пітера. От это у вас здання, а нам що? А вам біба. Ну і ще один гвіздочок в трьоп пропаганди. З ким дружить, чим торгує і де зараз Росія шукає собі допомоги. Україні навіть ні, друзі, не третього, а останнього світу у Північній Кореї. Саме туди. Ну а куди ж іще збирається летіти воєнний злочинець Путін? І от напередодні диктатор дає програмну статтю в місцевих засобах масової інформації. І про що ж він там говорить? Правильно, Путін знову згадує і скаржиться жителям Північної Кореї, які, в принципі, живуть заради малесенької місочки рису, на нові санкції Заходу. Дивовижно, якщо ти пишаєшся своєю економікою, то невже ти безкінечно будеш згадувати про те, що б'є по тобі? Буквально вчора ми вам розказували і показували, і це буде продовжуватися і далі, як російська пропаганда стверджує про провал українського саміту миру, де в нас було присутньо 80, понад 80 країн, ще додаткові організації і так далі. Можна там перераховувати кількість підписантів нашої резолюції, але тим не менше компанія була величезна. Це була Швейцарія, там були всі європейські держави, представники Америки і не тільки. Ну і, звісно, перемагає в міжнародній дипломатії винятково Путін, бо тільки він ручкається із тими, хто сьогодні безпосередньо впливає на усю земну цивілізацію. Звісно, з Кім Чен Іном вони і будуть вирішувати завтрашнє майбутнє всього світу. Дико в це віримо.
Ви, друзі, під завершення нашого ефіру не забувайте лишати нам лайк для поширення всього зібраного. Обов'язково коментуйте, почуте і побачене. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте донатити. Донатити на пікапи для сил протиповітряної оборони. Цей збір триває понад тиждень, і, якщо чесно, нам трошки вже незручно перед хлопцями, які не мають вихідних, які не мають святкових днів, які не знають, що там у Північній Кореї відбувається і що було в Швейцарії, тому що вони на фронтах 24/7 нас із вами захищають, створюючи передумови для завершення війни. Давайте їх підтримуємо і задонатимо просто зараз. Збір в нас в описі, саме там посилання на банку. Донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!